Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами вивчати нашу чарівну пісню «Диво-осінь», яку написала наша авторка з Миколаївщини Анна Олейнік, Олейнікова. Я їй дуже вдячна за цю пісню, яку ми співаємо. І зараз давайте згадаємо перший куплет цієї пісні. Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво осінь, буду я співать. Другий куплет. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи. Та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Птах летить в краї далекі. Осінь каже, в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Це був третій, третій куплет цієї пісні. Тож давайте разом заспіваємо під мінус цієї пісні. Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать.
Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, не остання осінь, буду сумувать. Співаємо разом, вчимося співати гарненько. Ви в мене молодці. А зараз я хочу вам ще запропонувати спробувати розучити отаку пісню. Пісню, яку також написала автор Анна Олейнікова, і має вона назву «Кіт у таксі». Але вона не просто пісня, це такий як вокаліз, вокальна вправа, яку співають дітки, щоб навчитися ще гарніше співати. Давайте з вами прослухаємо, а ви потім мені скажете, сподобалось вам?
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі, на таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до.
Це була перша частина цього, цієї вправи. Давайте зараз я трішечки вам слова ще повторю. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі – це назви нот, ми їх уже всі з вами знаємо. Котик викликав таксі. Уявіть собі такого котика, який викликає таксі. На таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. І ось ці нотки, які він заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі. Фа, фа, ре, ре, мі, мі. І спробуємо їх заспівати. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі. Фа, фа, ре, ре, мі, мі.
Давайте ще раз уважно запам'ятаємо разом. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі. Далі. Ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль. Ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. І спочатку ми співаємо до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі, на таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Це була перша частина цієї вправи. А це друга.
Фа, мі, фа, соль, соль, а, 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 фа, фа, мі, ре, до, до, бррр, бррр, фа, фа, мі, фа, соль, соль, бррр, бррр, фа, фа, мі, ре, до, до. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до.
І друга частина. А, а, фа, фа, мі, фа, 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 мі, ре, до, до. І я котик. Бррр, бррр, фа, фа, мі, фа, соль, соль, бррр, бррр, фа, фа, мі, ре, до, до. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. Отака вправа. Давайте ще раз її, будь ласка, запам'ятаємо і спробуємо її розучувати. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі, на таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, сі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. А, а, фа, фа, мі, фа, соль, соль, а, а, фа, фа, мі, ре, до, до. Фа, Фа, мі, фа, соль, соль. Бррр, бррр. Фа, фа, мі, ре, до, до. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. От такий чарівний кіт. Тобто ми сьогодні з вами на уроці повторили нашу пісню «Диво-осінь», продовжуємо її вивчати і надалі з вами, і почали розучувати такий чудовий вокаліз «Кіт у таксі». Якщо ви представляєте, уявляєте собі цього кота, можете намалювати його, як він у вас сидить у таксі і їде. А у мене є отака цікава збірка, де намальований отакий кіт. Полосатий, рижий, рудий кіт. Тому надалі займаємося. До наступних уроків. Бережіть себе. Чао!